Замислювались колись, які невидимі сили насправді змушують наші комп'ютери працювати так злагоджено? Ми ж бачимо тільки верхівку айсберга – застосунки, ігри, документи, але за лаштунками цієї сцени працює ціла армія непомітних помічників. Саме час зазирнути в цей цифровий інструментарій і познайомитися з його неоспіваними героями. Так що ж це за програми? Вони не створюють презентації і не дозволяють переглядати відео, але без них наш цифровий світ був би просто хаотичним, повільним і, що найгірше, небезпечним. Це і є світ службових програм або утиліт, і зараз ми в ньому розберемося. Наш план такий. Спершу ми оглянемо всіх невидимих помічників загалом. Потім відкриємо відсік з інструментами для наведення цифрового порядку. Далі розберемося, як керувати дисками та архівами. Ну і на десерт найважливіше – діагностика та безпека. Поїхали! Отже, починаємо з першого розділу. Це, так би мовити, загальний огляд усього, що лежить у нашому цифровому ящику з інструментами. Ось перед нами основні категорії цих службових програм. Файлові менеджери допомагають нам не загубитися у власних файлах. Програми інсталяції – це такі собі професійні монтажники для нового софту. Архіватори, звісно ж, економлять місце. Далі йдуть лікарі та охоронці нашої системи – це діагностика і безпека. А засоби комунікації та перегляду – ну, вони забезпечують зв'язок зі світом і швидкий доступ до контенту. Зараз розберемо найцікавіші з них детальніше. А тепер давайте зануримось глибше і подивимось на перший набір інструментів. Це саме ті програми, які відповідають за порядок і структуру нашого цифрового простору. Файлові менеджери. По суті, це наші цифрові бібліотекарі. Тільки уявіть бібліотеку без каталогів і без персоналу. Повний хаос, правда? От файлові менеджери і роблять цю роботу, дозволяють копіювати, переміщувати, перейменовувати файли, створювати папки і, звичайно, видаляти непотріб. Без них ми просто потонули у власних даних. Програми інсталяції можна порівняти з професійними майстрами, які встановлюють нове обладнання. Вони не просто кидають програму в систему, а контролюють увесь процес, відстежують зміни і записують, які нові зв'язки створюються. Це гарантує, що нова програма не зламає те, що вже працювало. О, а це надзвичайно зручні штуки. Засоби перегляду дозволяють миттєво відкрити картинку чи запустити музичний трек, не чекаючи, поки завантажиться важкий фотошоп чи аудіоредактор. Це як кишеньковий ліхтарик чи лупа, швидко, просто і для однієї конкретної задачі.
Рухаємось далі. Тепер на черзі відсік нашого інструментарію, де лежать утиліти для підготовки та ефективного управління дисковим простором. Що таке форматування? Найпростіша аналогія – це абсолютно новий записник. Перед тим, як почати в ньому писати, він має бути чистим з розлінованими сторінками. От форматування і робиться для диска, створює порожню файлову структуру. І тут є один дуже важливий момент. Під час цього процесу абсолютно всі старі дані стираються. Безповоротно. І що цікаво, форматування – це не просто одна дія. Насправді, це процес з трьох етапів. Низькорівневе форматування – це базова розмітка, яку роблять ще на заводі. Потім диск можна розділити на частини, знайомі всім диски C і D. І тільки потім відбувається високорівневе форматування, яке створює файлову систему, зрозумілу для операційної системи. Архіватори – це справжні майстри економії простору. Їхня робота схожа на вакуумні пакети для одягу. Вони беруть купу файлів, щільно їх упаковують і викачують повітря, тобто стискають. В результаті все це займає набагато менше місця. Незамінна річ для резервних копій чи відправки файлів поштою. А ось тут є важливий нюанс, який часто плутають – упаковання та стиснення. Упакування – це коли ми просто складаємо кілька файлів в одну коробку архів. А стиснення – це вже сам процес зменшення розміру цих файлів усередині коробки. Так от, архіватори роблять і те, і інше одночасно. Але сучасні архіватори вміють значно більше. Вони не тільки створюють і розпаковують архіви, але й можуть додавати файли до вже існуючого архіву, перевіряти його на наявність помилок і навіть намагатися відновити пошкоджені дані. Це такий собі швейцарський ніж для роботи з файлами. А ось вам ще один цікавий факт. Існують так звані S F X-архіви, тобто архіви, що саморозпаковуються. По суті, це архів, замаскований під звичайну програму з розширенням екзе. Людина, яка його отримує, може просто двічі по ньому клікнути, і файли розпакуються самі. Ніяких спеціальних програм не потрібно. Дуже зручно. Ну що ж, ми дісталися до останнього і, мабуть, найважливішого відсіку нашого інструментарію. Тут лежать інструменти, які відповідають за здоров'я та захист нашого комп'ютера. Діагностичні програми – це, по суті, системні механіки. Вони ніби зі стетоскопом прослуховують комп'ютер, перевіряючи стан і програм, і заліза. Вони знаходять помилки, допомагають їх виправити і загалом оптимізують систему, щоб вона працювала швидше і стабільніше. Тепер про безпеку. Ці інструменти – це наші замки, сигналізація та охоронці в цифровому світі. Їхнє головне завдання – захистити наші дані від усього на світі – від вірусів, від збоїв, від крадіжки чи просто від сторонніх очей.
І тут важливо розуміти, що є два підходи. Пасивна безпека – це про те, що робити, коли щось погане вже сталося. Її головний інструмент – це резервне копіювання. А от активна безпека працює на випередження. Антивіруси, фаєрволи, шифрування – все це намагається не допустити самої проблеми. І буквально кілька слів про засоби комунікації. Це ті програми, які дозволяють нашому комп'ютеру спілкуватися з іншими. Вони встановлюють з'єднання з віддаленими серверами, передають файли, повідомлення. Найпростіші приклади – це поштові клієнти або програми для віддаленого доступу. Отже, підсумуємо. Всі ці невидимі програми, файлові менеджери, архіватори, діагностичні утиліти, засоби безпеки – вони і є фундаментом, на якому тримається стабільна та безпечна робота комп'ютера. Це справжні герої, які працюють тихо і непомітно за лаштунками.
І наостанок питання для роздумів: з усіх цих службових програм, яку можна було б назвати найважливішою? Можливо, це надійний антивірус, що стоїть на варті, чи зручний файловий менеджер, без якого все перетворилося б на хаос, чи, може, програми для резервного копіювання, які одного дня можуть врятувати все? Варто про це подумати.